Привіт-привіт, дівчатка і хлоп'ятка! З вами Казкова хвилинка і казкарка Христинка. Обіймайте свою улюблену іграшку, зручненько лягайте в ліжечко, ковдру під самі вушка підтягуйте і слухайте уважно казочку. Сьогодні одна з улюблених вами багатьма казочок «Колобок». Отже, були собі дід та баба. І так сталося, що вже й хліба вдома не стало. От дід і просить бабусю.
Бабусю, спекла б ти мені колобка.
Ой, та з чого ж я спечу, як і борошна вже нема.
От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде ще на колобок.
Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобочка та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав собі та лежав. А як очка відкрив, тоді з вікна на призьбу як стрибнув, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг покотився дорогою. Котиться колобок, котиться доріжкою, коли це назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Ой, не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від діда втік, я від баби втік, та й від тебе утечу.
І покотився собі далі. Котиться колобок, котиться, і тут перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від діда втік, я від баби втік, я від зайчика утік, та й від тебе утечу.
І покотився собі далі. Котиться колобок, котиться, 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 аж тут іде ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю.
Гм, ану заспівай.
Ой, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика утік, і від вовка я утік, хі-хі, та й від тебе утечу.
І покотився собі далі. Котиться колобок, котиться, котиться собі доріжкою, аж тут стрічається з лисичкою. Ой, колобок, колобок, я тебе з'їм.
Гі, не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю.
Хм-хм-хм. Ану, заспівай-но, колобочку.
Ану, слухай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика утік, я від вовка втік, хі-хі, і від ведмедя я утік, і від тебе.
Ой-ой-ой, колобочку, зачекай, каже лисичка. От гарна пісня, але ж я тільки не дочуваю трохи. Заспівай, бо, голубчику, ще раз та сідай до мене на носика, щоб чутніше мені було. А колобочок стрибнув їй на носика та й почав співати.
Я по засіку метений,
ам? А лисичка його язичком гам та й з'їла. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. На добраніч, любі малятка, хай будуть ваші сни кольорові, спокійні і затишні. А вранці з усмішкою зустрічайте новий день.